О 7 ранку біля ставка у Сирниках стартував фестиваль риболовлі. Лучанин Дмитро Забущук, учасник АТО, служив у 128-й окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді. Говорить, зловив карпа вагою 600 грам.
Ну і більше долоні десь, чуть більше. Буде день рибака, також планую їхати з друзями, з кумами. Надіюсь, буде краще клювати, ніж сьогодні. Дуже сильно похолодало, зараз десь не більше 20 градусів. Видно, перепад тиску йде, перепад погоди. Риба пішла на глибину, де тепліша вода.
21-річний Дмитро Киричук – боєць об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Каже, нині проходить реабілітацію після поранення.
Дуже довго були турнікети. Зробили ампутацію через довгу евакуацію. Турнікетні синдроми зробили своє діло, як то кажуть. Покльовки були, але нічого, нічого. Втікає риба. Не хоче. Сильно наїлася. Пішов на рибу розслабитися, просто відпочити собі від своїх думок, від цього всього.
Фестиваль риболовлі «VetFishFest» організували для ветеранів війни, військовослужбовців та бійців, які перебувають на лікуванні, а також їхніх родин, розповіла співорганізаторка, головна фахівчиня організаційного відділу комунальної установи Луцької міської ради «Хаб Ветеран» Олена Третяк. Для участі у заході зареєструвалося 23 військовослужбовці.
Захід для адаптації їхньої, для такого заземлення, коли вони можуть трошки видихнути, розслабитися, повзаємодіяти з природою. В програмі заходу в нас риболовля, тобто саме спортивне змагання. Рибку ловлять, важать і відпускають.
40 грам. Плотва. Крупна. Випускаємо. Хай живе.
Ветеран війни Всеволод Борисенко служив у 4-й танковій бригаді. Чоловік родом із Харкова. Каже, понад 6 років живе у Луцьку. На фестиваль прийшов із двома дітьми.
Я вже закінчив свою службу в 23-му. Мене звільнили за станом здоров'я. З самого початку звільняв Харківську область.
Мені сьогодні вдалося зловити, ну, напевно, це плотвичка 24 грами, маленька, крім неї нічого. Хотів соміка ловити, хоча б якогось маленького, але, ну, не зміг.
Зі слів співорганізаторки фестивалю Олени Третяк, для дітей-учасників фестивалю підготували різноманітні розваги, а для психоемоційної підтримки ветеранів війни запросили психологів та військових капеланів.
Приїжджають хлопці у відпустку втомлені, але в той час, коли ми проводимо з ними зустрічі, такий дуже приємний для них час, вони відпочивають, знаєте, наповняються силою і з новим диханням їдуть і стоять на захисті нашої країни.
Це досить ефективний такий спосіб, тому що вони навіть нас просять вийти, наприклад, з тих стін, в яких вони перебувають постійно, так, і проходять там лікування. Просто відволіктися від того, що їх якийсь певний період оточує, і таким чином розслабитися.
Перше місце у риболовлі здобув ветеран війни Дмитро Ціхоцький, який від початку повномасштабної війни став на службу у 14-ту окрему механізовану бригаду імені князя Романа Великого. У травні 2024 року на Харківщині боєць отримав поранення, внаслідок якого йому ампутували ногу.
Зловив я сьогодні два карпика. Один щось там 350 грам, а інший 398 грам. І дві рибилка. Ну і в загальному вага вийшла там 800, десь до 800 грам. На кукурузку клюнуло.
Є.
Є, нарешті карпика дождався.
Оба, пішов.
Перше не очікував, але думав, що в тройці буду.
Для усіх учасників фестивалю риболовлі «VetFishFest» організатори та партнери підготували призи. У фіналі змагань ветеранів та військовослужбовців частували юшкою. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.